Якщо хтось дуже-дуже любить молочку, не їдьте в Канаду. Дві, якщо я не помиляюсь, таблетки, які вони п'ють завжди. Я чекав весь рік, щоб поїсти хурми, <laughs> а тут її взагалі нема. Кашляєш, п'єш таблетки. Щось болить, п'єш цю саму таблетку. Сільотка там руська. Якось же ж ці мільйони канадців живуть і все добре. Друзі, всім привіт! Мене звати Даниїл, і я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні, як ви вже зрозуміли з назви, буде відео про те, чого нам не вистачає тут, в Канаді. Нагадаю, що ми тут всього, чи аж вже, <laughs> не знаю, сім місяців, плюс-мінус. Давайте підемо по списку і почнемо з їжі. Коли я жив в Україні, я не дуже любив хліб. Чорний, звичайний наш хліб, ну, бо він завжди був якось, ну, не знаю, коли маєш, не ціниш. Коли ми переїхали сюди, тут з хлібом взагалі, я, чесно кажучи, не бачив взагалі нормального хліба, хоча я його або роблю тости, тепер я розумію, чому американці у фільмах і завжди роблять тости. Тому що, ну, я не можу, наприклад, просто так їсти хліб, оцей, він такий м'який, ну ніякий, обов'язково тости, тоді якось ще можна вживати. Тому хліба бракує капець як. Я дуже полюбив в Польщі чай, багато в Польщі є чаїв з різними смаками, там фруктові, нефруктові, з манго, там, з травами якісь там. Ну, вибір реально, ну просто шалений вибір чаїв на любий смак. І вони смачні навіть без цукру, п'єш, все чудово. Сюди ми приїхали, чорний або зелений, або там ромашка, м'ята. Все. Два ліптони фруктових, ще більш-менш у Волмарті знайшов, що такі смачні, не просто чорний. Ну, але знову ж таки, це рідкість просто, і мені реально цього бракує. Чаїв. Йдемо по списку, це насіння. Чорне, звичайне насіння. Чесно кажучи, його і в Польщі було маловато, але тут то взагалі ти купуєш насіння, воно або таке тверде, або таке, наче сирувате трішки. Ну, тобто, їсти можна, але прям насолоди ти не отримуєш так, як від українського насіння. Насіння бракує. Далі по списку мівіна. Як би це паршиво не звучало, я не так часто їм, але буває там раз в півроку захочеться, ну і було би класно, якби таку українську або польську гарненьку мівіну з'їсти. Ну тут такого нема. Тут багато там людей азіатського походження, тому всякі такі лапши, мівіни, типу мівіни, рамени, чи як воно там називається, в таких стаканах там є. Але от знаєте, це все, все рівно не той смак. Приправи, їх не такий великий вибір. Тобто стоїть там п'ять баночок, там перець чорний, перець червоний, гострий, душистий, там петрушка мелена там, ну, а таких приправ нормальних там до картоплі та чи там до ще чогось ми не зустрічали принаймні, або якщо і є, то ну, вибір дуже маленький. Я пам'ятаю, в Польщі в... заходиш просто цілий ряд приправ, і ти губишся, не знаєш, що купити на будь-який смак реально. Тут трішки з цим гірше. Далі лаваш. Звичайний лаваш для шаурми, <laughs> який ми всі знаємо. Тут є лаваші, але, чесно кажучи, я особисто їх взагалі їсти не можу. Мені таким кислим вони пахнуть, я не знаю, тобто лаваші є, я не можу їх їсти, вони не такі смачні і мені їх дуже бракує. Сухарики, з ними і в Польщі складніше було, але кілька там було. Тут взагалі я не бачив сухариків таких звичайних із приправами, які ми звикли в Україні, там флінт, три корочки. Таких нормальних сухариків, щоб там замість чіпсів поїсти сухарики або в салат додати такі. Тут такого нема, можливо, десь є, ми не знаходили, але реально дуже їх не вистачає. Ідемо до сладкого. Люди, які люблять зефір, їжте його десь в Європі, в Україні, тому що тут я не бачив зефіру взагалі. Його, в принципі, і в Польщі було не так багато, це чисто, може, українська така штука, але було би класно, якби він тут був, і не вистачає такого. Я не, ну, не фанат, прям, щоб щодня їсти, але іноді хочеться зефіринку затопати. Все є, Віка, в польському і в інтернеті на Амазоні можна купити. Но ти не можеш піти і вибрати просто так в обичний магазин. Ну так в польському магазині багато що є. І русські товари теж. Баклажанова ікра. Я не фанат. Це потрапило в список від моїх друзів. <laughs> Але вони не можуть знайти баклажанову ікру. Ну і взагалі з ікрами тут кабачкова ікра, наприклад, якщо ви хочете щось таке знайти, якусь ікру, ну такі звичайні наші славянські там штуки, забудьте про них. Тут може і знайдете в якихось українських магазинах, ну але е, дуже рідко. Я би хотів сказати про хрін і горчицю. Ви скажете, та ну, хрін, горчиця є всюди, але народ, такої гострої, класного хріну і горчиці, як в Україні продають, що ти їси і прям кайф. Тут нема. Ти купуєш, воно солодке. Ти купуєш, пише там екстра гостре, там ля-ля три рубля, купуєш, їси, намазуєш такий слой, можна ложками їсти і все норм. Ми навіть були в українському магазині, в ресторанчику, у відрядження, коли їздили в Ванкувер, подивіться в цьому відео, ми зайшли в український такий кафешку, і я думаю, вау, в українському магазині хрін, напевно, точно гострий, є там ще написано гострий, купили, і, і він був солодкий. Тому цього не вистачає. На уровні мого носа, рота, лица, коротше.
Друзі, у мене до вас є ділова пропозиція. Давайте так. У мене є чудовий відеоролик, готовий відзнятий матеріал про банківську систему в Канаді. Там я розмовляю, цілу годину буде ролик, розмовляю з моїм знайомим, який тут працює в банку. Нібито змушують користуватись кредитками.
В ситуації дебітної картки, дебітна картка прив'язана до поточного рахунку. Якщо там немає коштів, компанія не зможе зняти в мінус е, ту заборгованість, тому кредитна картка.
Угу. Угу. Також він в інших країнах в, банк, в банках працював, дуже багато знає про банки, бо він там працює. Він розповів дуже багато цікавої інформації, цікавої і для мене. Як тільки на каналі буде десять тисяч підписників, я випущу це відео і е, будьте впевнені, ви не пожалкуєте, бо це дуже цікаве відео, яке збільшить ваш кругозір, і ви по-іншому подивитесь на банківську систему і зрозумієте краще, чому так, а не інакше. Тому давайте натискайте підписатись <laughs> і можете також поставити вподобайку і написати коментар. Чого не вистачає, це ліків. Зараз поясню. Тут є знеболюючі, але тут є кілька таблеток, дві, якщо я не помиляюсь, таблетки, які вони п'ють завжди. Кашляєш, п'єш таблетки. Щось болить, п'єш цю саму таблетку. Болить голова, п'єш, п'єш цю таблетку, болить живот, п'єш цю таблетку, волоси дибом стали, п'єш, п'єш, п'єш цю таблетку. Коротше, вони всі такі звичайні хвороби використовують одну таблетку. У нас, наприклад, від головного болю така таблетка, від живота така таблетка. Звичайних елементарних речей, до яких ми звикли просто, їх дуже нам бракує. Я знаю, що люди, які, у яких мігрені, є певні е, ліки, до яких, ну, знеболюючі, які допомагають їм тільки ці таблетки. І все, вони вже все перепробували. І може бути таке, що приїдуть сюди, а тут такого немає. Я знаю двох людей, у яких мігрені, які ще використовують запаси українські. Але до цього треба звикнути. Якось же ж ці мільйони канадців живуть і все добре. Тому треба просто звикнути, шукати, ми ще не звикли. Якась чудова людина, класна, <laughs> зробили такий список е, замінників українських таблеток. Зараз на екрані можете бачити, тобто українські таблетки і е, замінник цих таблеток в Канаді. Якщо хтось дуже-дуже любить молочку, не їдьте в Канаду. <laughs> Жартую. Просто потрібно шукати, паритись. Сметана є, але вона далека від польської, від української, дуже далека. Я сумую за нормальною сметаною. Ряжанки я взагалі тут не бачив, і взагалі таких інших молочних продуктів, там ряженка, якісь там ще там біо, там маси різних там на вибір, якісь там мільйони у нас. Тут такого рідко, тут типу, що я знаю, це там сметана, молоко, йогурт. Що тут ще є з молочки, я навіть не знаю. Творог взагалі в магазинах його або нема, або взагалі рідко. Всі, всі, кого я знаю, що купують творог, або купують у українців, які вдома його роблять, або купують в українських магазинах. Просто так в магазині я не знаю, чи можна купити. Що, можна?
Коротше, в Костко можна купити творог, ну але це, ну, це рідкість, щоб ти... Треба ходити днем з факелом, коротше, і шукати. І закриває наш топ їжі це хурма. Ми дуже любили хурму. Хурма це по-українськи взагалі. Ми дуже любили хурму. І я реально чекав сезони, щоб вона з'явилась. Ну, тому що там вона сезонами з'являється, і я чекав весь рік, щоб поїсти хурми, <laughs> а тут її взагалі нема. Коротше, можна знайти, якщо дуже-дуже там паритись, шукати. Ну, але отак, щоб просто там ти прийшов в магазин, великий вибір, то ні. І то деякі товари, як хрін, наприклад, або там хурма, ну то я не знаю, як це ще замовити, тому що ну, в інтернеті ти це не замовиш, в українському магазині там також нема. І ну, я не буду говорити про всі магазини українські, але дуже часто ти приходиш, а там російські товари просто. І це настільки відбиває охоту купувати в цих магазинах, ну, тому що там сільотка, там русская, там ще, ну, дуже багато російських товарів, і це кумарить, чесно кажучи. Давайте забирайте все російське, бо ну, це нікуди не годиться. Далі перейдемо до таких практичних речей. Базари. Не вистачає, тому що на базарі ти можеш прийти, вибрати те, що тобі подобається, можливо, фермерське якесь, з ціною, воно більш смачніше, якесь більш натуральніше, більший вибір всяких там помідорів і так далі. І базарів дійсно не вистачає. Це була прикольна тема для тих, хто любить смачно готувати їжу, хто любить там повибирати, пощупати, потрогати, бо частіше всього ти приходиш в супермаркет і в тебе там одні помідори великі, чері якісь там, максимум два вибору, одні огірки, максимум двоє огірків, одні ґрунтові, одні такі ці баклажани, я їх називаю, длінні, салатні. Ну і все, тобто ти настільки обмежений в виборі, і буває таке, що ти дивишся на ті помідори, а вони такі розово-зелено, жовті якісь, ну тобі взагалі не хочеться їх купувати, але доводиться, бо ну де? Е, найближчий магазин через там десять кілометрів, і то не факт, що там ще щось буде смачніше, краще. Ось і все. Це, в принципі, весь список, чого нам бракує тут в Канаді. Е, повторюсь, що багато до чого ми вже звикнемо з часом, але це такі е, спостереження, вже, в принципі, ми трошки освоїлись, щось побачили, але ще не звикли до того, що є. Тому чогось нам бракує, чогось тут і не буде, і ми до цього не звикнемо, як хліб, наприклад. Або сам бери печі, або звикай до такого хлібу, який, який є. Ну, але вже така Канада, є свої плюси, свої мінуси. І хто вже приїхав в Канаду, напишіть в коментарях, мені цікаво подивитись, що вам ще бракує. Можливо, я Чогось не звернув увагу, і ви напишете, я такий, о, дійсно прикольно, я й не знав, що цього немає, наприклад. А можливо, те, що я назвав з цього списку, ви можете написати, що тю, так воно ж є у вільному доступі там в нормальних магазинах, типу Walmart, Superstore і так далі. Можливо, я десь не додивився і дійсно треба уважніше пошукати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, я вам вдячний за те, що ви це робите. Вдячний за підтримку, це дійсно приємно. І ваші вподобайки мотивують мене знімати ще нові відео. Сподіваюсь, ця інформація була цікава, на щось ви по-іншому подивитесь. Всім па!